З початку повномасштабного вторгнення близько семи з половиною мільйонів українців були змушені покинути домівки і переїхати в інші регіони України або за кордон. У зв'язку з цим для внутрішньо переміщених осіб та осіб-мігрантів зростають ризики примусової праці та потрапляння в ситуацію торгівлі людьми.
За оціночними даними Міжнародної організації з міграції, п'ятдесят шість відсотків українців чомусь вважають, що вони ніколи не стануть жертвами торгівлі людьми та примусової праці, при тому, що кожний восьмий українець готовий нелегально перетнути кордон та працювати у замкненому приміщенні, відда-, віддавши при цьому паспорт роботодавцю.
Для того, щоб не стати жертвою примусової праці, необхідно дотримуватись наступних рекомендацій та порад.
Відмовляйтеся від роботи, якщо зі сторони ймовірного роботодавця або посередника працевлаштування мають місце наступне. Чиниться психологічний тиск і маніпуляції, відсутня ліцензія на посередництво працевлаштування. Пропонується неофіційне працевлаштування, ви перебуваєте під постійним наглядом, вам забороняють виходити із машини та іншого транспорту в людних місцях. Вам пропонують погоджуватись на роботу в дуже стислі терміни, пропонують віддати паспорт. Відмова показати з сторони роботодавця або посередника працевлаштування свої реєстраційні документи, завищена, за-, обіцяна завищена заробітна плата. Зміна умов праці відбувається в останній момент. Пропонується відшкодування витрат робота-, понесених роботодавцем із першої заробітної плати. Пропонується авансове відшкодування посереднику працевлаштуванні. Трудовий договір укладений незрозумілою для вас нов-, мовою. Умови трудового договору розмиті і не мають чітких формулювань і висловлювань.
Якщо все ж таки ви стали жертвою примусової праці або торгівлі людьми, потрібно звернутись до правоохоронних органів або на гарячу лінію за телефонами нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять та сто шістнадцять сто двадцять три.